Не треба соромитися своєї бідності. Бо колись я буду така багата, що це щасливе время більше не повториться. Як я оце сижу тут, вайфай чужий ловлю. Мені треба тут обновити, щоб в мене тут краще робили функції на монетизацію, бо щось не виходить. Отут? Блін, облом, він що, в мене сів чи що? Ні, все нормально. Все нормально. Ну і що, хай дивляться. Головне, що охранник не виходить. І ще ж такий облом. Гарно ловить Wi-Fi отам, а вони там взяли і ступеньки нові поставили. Ну хоч на цьому спасибо. На оцих двох дужечках, то теж спасибо вам.